З добрим чарівним ранком, малята! Подивіться навкруги, яка зараз пора року? Правильно, зима. А яке зимове свято до нас наближається? Новий рік. Відгадайте, малята, що нам приніс сніговичок? Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Відгадали, малята? Правильно, це ялинка. А яка ялинка? Зелена, пухнаста, висока, пахуча, колюча. Малята, сніговичок просить вас допомогти йому вкрасити його ялинку. А чим ми будемо прикрашати ялинку? На Новий рік ялинку прикрашають різнокольоровими кульками. Ялинка стає гарною, блискучою, дає усім святковий настрій. Давайте допоможемо сніговичку прикрасити його ялинку до свята. Для цього нам потрібно аркуш паперу, заготовка з намальованою ялинкою, палітра з фарбами синього, червоного, жовтого, білого та помаранчевого кольорів, вологі серветки, клейонка. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Сніговик ялинку ніс, зайченятам в темний ліс. З Новим роком всіх вітав, подарунки роздавав. Щоб намалювати кульки на ялинці, нам потрібно намакнути пальчик фарбу синього кольору і зробити відбиток пальця декілька разів, намагаючися намалювати кулі по всій ялинці. Пальчик з фарбою щільно притискаємо до паперу. Після застосування кожного кольору фарби витираємо пальчик вологою серветкою. Так ми прикрашаємо ялинку, використовуючи кожен колір фарби по черзі.
Подивіться, малята, якими гарними кульками ми прикрасили ялиночку. Кульки синього, червоного, жовтого, білого, помаранчевого кольору. Сніговичок дуже вдячний вам, малята, що допомогли йому прикрасити ялиночку, і пропонує вам послухати пісеньку, яка називається «Ой, яка ялинка в нас».
Ой, яка ялинка в нас, сяє золотом прикрас, знизу дощиком блищить, зверху зірочка горить, і висока, і струнка, і красуня ось яка. А на вітоньках її срібні дзвоники малі. Подивіться, ось яка наша гостя лісова, і висока, і струнка, і красуня ось яка.